Топ 10 найприбутковіших акторів за минулий рік. У кого найбільші успіхи у кінокар'єрі? Американський економічний журнал Forbes підбив підсумки 2023 року, назвавши найбільш високооплачуваних акторів. Зважаючи на шалену популярність "Оппенгеймера" та "Барбі", можна було б дійти висновку, що Кілліан Мерфі, Марго Робі та Раян Гослінг стали найбагатшими. Це твердження є частково правдою, тому що про одного із вищезазначених навіть згадка відсутня. Відкриває наш хіт парад Дензел Вашингтон, який заробив за рік 24 мільйони доларів. У 2023 році вийшла третя частина франшизи "Праведник", і всі три фільми перевищили 190 мільйонів доларів у прокаті з однієї причини – це Дензел Вашингтон. Сюжет фільмів слідує за відставним морським піхотинцем США та колишнім офіцером розвідки Робертом Макколом. Дензела Вашингтона називають актором, який змінив концепцію класичної кінозірки, який асоціюється з персонажами, які визначають їх витонченість, гідність, людяність і внутрішню силу. За свою більш ніж 40-річну кар'єру заслужив численні нагороди, включаючи премію Тоні, дві премії Оскар, премію гільдії кіноакторів США, три премії Золотий глобус та два срібні ведмеді. У 2020 році New York Times проголосило Вашингтона найвеличнішим актором 21 століття. У 2022 році особисто Джо Байден вручив Вашингтону президентську медаль свободи. На дев'ятій сходинці Бен Аффлек, який зумів заробити за рік 38 мільйонів доларів. Його режисерство у фільмі «Air Jordan» зібрало 90 мільйонів, що дало змогу актору потрапити до десятки найбільш високооплачуваних акторів. У листопаді 2022 року Бен Аффлек та Метт Деймон створили свою продюсерську компанію. Картина «Air» стала першим їхнім проектом. Сюжет фільму розгортається у 80-х роках, коли спортивний бренд Nike був найпопулярнішою компанією у США з продажу взуття. У цей час вона намагається підписати контракт із Майклом Джорданом. У центрі історії Сонні Вакаро, найвідоміший у Nike менеджер із спортивного маркетингу. Джейсон Стетхем, восьмий у рейтингу. У 2023 році він став ініціатором трьох великих великобюджетних франшиз. Це «Форсаж 10», який зібрав у прокаті понад 714 мільйонів, «Мег 2», який зібрав більш ніж 397 мільйонів, «Нестримні 4», а також шпигунська картина Гая Річі «Операція Фортуна. Мистецтво перемагати», які є не такими успішними, як попередні фільми, але все ж таки дали змогу Джейсону увійти в десятку акторів з найвищими доходами за 23 рік. Рухаємось далі. Сьоме місце. Леонардо Ді Капріо і його заробіток у 41 мільйон доларів за рік.
Поява в одній із найвизначніших кінокартин в 23-му році «Вбивці квіткової повні» дозволила Ді Капріо отримати чималу зарплату та знову нагадати про себе після перерви у 2 роки. Гонорар актора складав вже звичні для нього 30 мільйонів доларів. Дія стрічки відбувається в 20-х роках ХХ століття в Оклахомі, а оповідь зосереджується на серії вбивств людей з корінного народу Оседжі після виявлення нафти на землях племен. Члени племені зберегли права на корисні копалини у своїй резервації, але корумпований місцевий політичний бос намагався вкрасти багатство членів племені. Дженніфер Еністон і її 42 мільйона доларів на шостій позиції. Акторка отримує 2 мільйони доларів за кожен випуск ранкового шоу на Apple TV+. У телесеріалі йдеться про таємниці ранкового телебачення на вигаданому телеканалі UBA. Алекс Леві та Міч Кеслер ведуть ранкову передачу, яку дивиться вся Америка. Але через скандал їх дует розпадається. Міча Кеслера звільняють вночі за пару годин до ефіру, оскільки його звинувачують у сексуальних домагань кілька співробітниць телеканалу. Також участь у загадковому вбивстві 2 принесла їй чималі гонорари. У новій другій частині комедійного фільму від Netflix Нік та Одрі – сімейна пара, яка має дуже цікаве та незвичне захоплення. Вони мають спільний бізнес, який пов'язаний з дуже небезпечною діяльністю. Простіше кажучи, вони обидва приватні детективи, які мають свою власну детективну агенцію. Метт Деймон на п'ятій сходинці, і заробіток його складає 43 мільйони доларів. Завдяки власній кіностудії актор значно поповнив свої статки, а от роль другого плану у культовому «Оппенгеймері» принесла йому лише 4 мільйони. В «Оппенгеймері» Деймон грає генерала Леслі Гроувза, який керував Манхеттенським проектом. Актор Метт Деймон розповів, що планував взяти перерву в роботі, якщо Крістофер Нолан не запросить його на новий фільм. Історія може здатися вигадкою, але це дійсно правда. Я довго домовлявся з дружиною про те, що візьму відпустку. Я знімався в «Інтерстелларі», а потім Кріс, це Крістофер Нолан, заморозив мене на пару фільмів, тож я не потрапив у ротацію. Як додав актор, він саме розмовляв з дружиною під час сімейної терапії, що візьме відпустку, лише якщо Нолан не запросить його у новий фільм. І я тоді не знав, працював він над чимось чи ні, тому що він ніколи не говорить тобі про це. Він просто дзвонить, як грім серед ясного неба, і це був якраз такий момент. Райан Гослінг на четвертому місці. Він також заробив 43 мільйони доларів. Роль звичайного Кена принесла 43-річному Гослінгу найбільший прибуток за все життя. Зокрема, його баладу I'm Just Ken на Spotify прослухали понад 100 мільйонів разів. Самий рожевий та яскравий фільм 23-го року побив касові рекорди та встиг навіть стати натхненням для окремого тренду Барбі-кору. Мільйони глядачів уже переглянули кіно і зізналися, що дуже вражені саме ролью Кена, від якої особливо нічого й не чекали.
Трійку найбільш високооплачуваних акторів відкриває Том Круз із заробітком 45 мільйонів. Фанати місії нездійсненної у 23-му році запекло чекали продовження культової серії бойовиків із Томом Крузом у головній ролі, завдяки якому актор отримав чималий прибуток. Фільм випущено у прокат США 12 липня 2023 року компанією Paramount Pictures. Він отримав визнання критиків і зібрав понад 567,5 мільйонів доларів у всьому світі, ставши 10-тим за прибутком фільмом 2023 року. Через загальний бюджет і конкуренцію з боку культурного феномену «Барбенгеймер» він виявився розчаруванням щодо касових зборів. Тому актору не вдалося протиснутися до самої вершини по прибуткам за 23 рік. Знімання розпочалося у Венеції 20 лютого 2020 року, де мало тривати 3 тижні. Далі планувалася робота в Римі з середини березня. Проте процес припинився за кілька днів через пандемію коронавірусу. Частина знімальної команди фільму була заблокована у готелі. З цього почалась серія невдач через коронавірус. Тома Круза не було серед тих, хто під час спалаху пандемії перебував у Венеції. Помічник режисера Томі Гормлі повідомив, що група сподівається поновити роботу над фільмом у вересні, завершити її у квітні-травні 2021 року. Восени зйомки перенесли у Велику Британію, аби зменшити ризик інфікування, в яких жили виключно члени знімальної команди. Ходили чутки, що частину сцен будуть знімати в Україні. Макворі визнав, що на якомусь етапі йому дійсно сподобалась ідея познімати в Україні, але режисер відмовився від цієї ідеї. Так хто ж у нас на другому місці? Марго Робі, її прибуток склав 59 мільйонів. Отримати такий успіх акторці допоміг фільм «Барбі», за який вона одержала 12,5% усіх прибутків кінострічки. Кінокартина «Барбі» з австралійською акторкою Марго Робі в головній ролі стала однією з найкасовіших фільмів 23-го року та може похвалитися другим за касовими зборами місцем в історії студії Warner Bros., зібравши понад 1 мільярд доларів. Публіці було цікаво, який гонорар отримали творці стрічки, і нам вдалося дізнатись цю інформацію. Заробіток Марго Робі складає 50 мільйонів доларів, відповідно до контракту. Ця сума охоплює як гонорар зірки, так і додаткові бонуси за неймовірні результати фільму в прокаті. Також зазначимо, що Марго не лише виконала роль Барбі, а спродюсувала кінострічку через свою компанію Lucky Chap Entertainment. Саме Робі особисто обрала Грету Гервіг режисеркою. Зазначимо, що Марго Робі стала відомою завдяки ролі у фільмі Мартіна Скорсезе «Вовк з Уолл-стріт», а її екранними хітами стали «Загін самогубців» і «Одного разу в Голлівуді». Акторка двічі була номінована на премію «Оскар» за свої ролі у фільмах «Я, Тоня» та «Сенсація». Однак жодна із цих картин не змогла навіть наблизитися до касових зборів «Барбі».
Очолив десятку американський актор і комік Адам Сендлер. За даними Forbes, Сендлер у 23-му році продюсував три фільми для Netflix та зіграв у них, що принесло йому 73 мільйони. "Загадкове вбивство 2" стало п'ятим найпопулярнішим фільмом Netflix минулого року, який набрав 173 мільйони годин перегляду. Сендлер також став сценаристом, продюсером та актором озвучення анімаційного фільму "Лео". Також знявся і став продюсером кінострічки "Тебе не запрошено на мою бат-міцву". Сендлера забагато не буває, заявили у Netflix, поновивши з ним контракт. Окрім кінокар'єри, актор також їздив в США із комедійними виступами. Всього їх було 44, що й дозволило в сумі отримати цифру значно більшу за інших. Це перший раз, коли актор очолив список журналу з 2002 року. Друзі, усім дякую за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, коментар, чи сподобалося вам це відео. Пишіть, що не сподобалося, адже мені хочеться робити все цікавішим та якіснішим контент, який виходить на каналі. Поставте лайк і підпишіться.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a